Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні, друзі, ми будемо обговорювати цю всю ситуацію, е, цей обвал, який відбувся на ринку. Е, По біткоїну у нас, в принципі, нічого надзвичайного не відбулось. Біткоін, в принципі, добре тримається. Ось, а по альткоїнах ми обвалились погано, досить сильно. Ну, але це на фоні ось такого сильного фаду. СЕК тисне на альткоїни, визнає їх цінними паперами. Ось, і на цьому фоні у нас відбувся ось такий сильний обвал альткоїнів. Сьогодні ми це все обговоримо, подивимося, що у нас відбувається по біткоїну, як завжди. Розглянемо фундаментал, наші метрики, наші індикатори. Загалом буде дуже цікаве відео і розкажу, що очікую далі. А також, друзі, хочу вам нагадати, що вже двадцять четвертого червня проходить наше навчання «Криптобаза». Якщо ви хочете пройти наше навчання, дізнатись більше про криптовалютний ринок, отримати інструменти для аналітики та метрики для глобального фундаментального аналізу, то записуйтесь на наш навчальний марафон. Ціна всього лише на всього п'ятнадцять доларів. Вся інформація є по ссылкам в описі. Отже, друзі, давайте перейдемо до аналітики по біткоїну, дивимося, що у нас відбувається тут. По-перше, по індексу ар ес ай ми бачимо, що зупинились ми якраз на середині. І минулі рази ми також ось тут зупинялись, після чого показали сильний імпульсний ріст. Тому ми зараз також сюди дійшли до середини нашого каналу ар ес ай, це п'ятдесят пунктів. Дійшли ми вже, як ми бачимо, досить чесно, можна сказати, так як минулі рази навіть не доторкнулись до п'ятдесятої середньої лінії. Тому, відповідно, я думаю, що падіння поки що в нас закінчилось. Що буду очікувати далі? Як ми бачимо, друзі, що наша метрика, наша середня скользяща досить сильно тримає біткоін, і біткоін нижче неї не опускається. Тому це ще один сильний сигнал, що ось ця наша середня скользяща витримає та буде служити сильною підтримкою. І, відповідно, біткоін звідси може розвернутися і піти у п'яту хвилю росту. Це буде саме тоді, коли ніхто не очікує, коли всі будуть вірити в падіння, ось тільки тоді біткоін зможе розвернутися і показати ріст. Тому що зайвих пасажирів тягнути, в принципі, я думаю, що великому крупному ігроку смислу немає. Тому по даній метриці, по даному індикатору ми можемо зробити, друзі, ось такі висновки, що біткоін, в принципі, нижче не закріпиться. Оце є сильна підтримка, від якої біткоін у нас може розвернутися і піти в подальший ріст, коли вже ніхто не буде вірити, що біткоін піде вище, а коли всі будуть вже відповідно продавати і чекати нижче, чекати двадцять, вісімнадцять, можливо, хтось буде чекати ще десять і так далі.
Е, тому е, я думаю, що якщо ось на такому сильному фаді е, біткоін не опустився нижче, не закріпився нижче, то в принципі нижче він вже е, може і не піти. А відповідно звідси ми будемо розвертатись і рухатись до наших е, ось таких середньострокових цілей. І якраз е, це саме та ситуація, коли можна розвертатись та рухатись вверх. Якраз тоді, коли ніхто не вірить, що е, криптовалюта та біткоін у нас будуть рости. Зараз переходимо до наступних метрик, будемо дивитися, що відбувається там. Отже, друзі, переходимо до ось такої метрики. Це е, у нас е, мультиплікатор дворічний по біткоїну. І ми бачимо завжди, де була в нас зона акумуляції. Ось тут у нас була зона акумуляції, тут була зона акумуляції, ось тут була зона акумуляції, і тут у нас зона акумуляції. Для того, щоб е, перейти в нас, нам в медвежий, в бичий ринок, нам потрібно закріпитись вище тридцять два тисячі дев'ятсот доларів. Ми бачимо, що е, біткоін вже досить довго перебуває в цьому накопленні. Історично це був дуже хороший момент, е, хороші зони для накопичення. Ви самі це все можете бачити на ось такому фундаментальному е, графіку на такій метриці. Тому, друзі, ми бачимо, що, е, в принципі, біткоін знаходиться в цій зоні акумуляції саме довше зі всіх, тому що е, минулі рази е, акумуляція відбувалася набагато швидше, біткоін пробивався та йшов вище. Зараз ми знаходимося довше, це свідчить про те, що йде хороше накопичення. І, відповідно, я, то, я, я вважаю, що ми також вже досить довго тут знаходити, знаходитись не можемо. Наприклад, так як хтось каже, що біткоін е, вже показав е, свій ріст і вище не піде цього року, у двадцять третьому. Я думаю по-іншому, тому що якщо біткоін не піде, то нам ще як мінімум півроку болтатись під цією штукою в зоні накопичення. Це вже буде до, до, дуже довго, такого по історії ми ще не бачили. Тому я вважаю, що біткоін вже зараз ось на такому фаді, в принципі, коли ніхто вірити в ріст не буде, може вже пробитись вище і піти в п'яту хвилю росту до наших цілей. Зараз перейдемо і подивимось, де перебувають наші цілі. Отже, друзі, переміщаємось ми на наступну метрику, будемо дивитися, що в нас відбувається тут. По цифрам, ви пам'ятаєте, що я казав, що ось ця зелена лінія, лінія, куди ціна біткоін магнітиться, куди вона постійно приходить після того, коли досягає дна, і після досягнення якої йде в корекцію криптовалюта біткоін. Ми бачимо, що наші цілі зараз перебувають вже на відмітці сорок чотири тисячі чотириста вісім доларів, а сильна зона лінія підтримки двадцять шість тисяч вісімсот доларів. І давайте дивитися, що в нас відбувається тут. Ось ми зараз все зближуємо і переглядаємо, що відбувається тут. Ми бачимо, що біткоін зараз прийшов на цю жовту лінію і торгується по ній. То нижче, то вище, то нижче, то вище. Я думаю, що скоро біткоін в нас також чуть-чуть відновиться піде вище і буде торгуватись вище цієї жовтої лінії. І таким чином ми будемо, скоріш за все, повторювати ситуацію, яка в нас була ось тут. Ви також бачите, що біткоін прийшов до цієї жовтої лінії, її пробив, пішов вище, потім ще раз її пробив нижче, потім закріпився вище. І ось так торгувався по тій жовтій лінії, поки не досягнув цілей зеленої відмітки, зеленої лінії, яка в нас є магнітом, і тільки потім назад вернувся в корекцію. Тому, в принципі, подібну ситуацію, історію я буду очікувати і зараз. Ми бачимо, що на такому сильному фаді біткоін не пролився набагато нижче, його тримає досить сильно ось ця наша скользяща. Тому, відповідно, думаю, що біткоін, в принципі, нижче не піде набагато. Ми не будемо йти на двадцять тисяч, а навпаки, коли ніхто не вірить, якраз тоді є смисл показувати сильний ріст. І, в принципі, для цього вже є ось такі невеликі предпосилки. Хочу вам повідомити, що саме. А саме інфляція, очікування по інфляції на даний момент зараз у нас чотири і одна десята відсотка, а минула інфляція чотири і дев'ять десятих. І це буде також мега позитив для ринку. І, в принципі, на фоні цього позитиву маркетмейкер і може запампити ціну і зробити е, такий імпульсний розворот, ріст, е, щоб ніхто не встиг е, взагалі е, подумати, що сталося. Далі, друзі, як завжди, переходимо до нашого індикатора, нашої метрики. Бачимо, що біткоін вже довгий час торгується ось в цьому каналі. Е, він повинен цей канал пробити, закріпитись вище, піти вище. І тільки тоді, коли наша червона сітка перейде в зелену сітку, це буде означати, що є смисл задуматись про фіксацію. На даний момент ми такого не бачимо, тому смислу фіксувати біткоін немає. Ось перегляньте, як це було в минулому е, бичому циклі, коли він тільки починався. Біткоін пробив цю червону сітку, пішов набагато вище. Е, Червона сітка перейшла в зелену, і саме тоді біткоін знаходився в боковику на своїх хаях. Е, І там був смисл фіксувати. Тому аналогічну ситуацію ми будемо очікувати і зараз. Ми бачимо, що зараз по часу нас виморожує трошки більше, але це нічого, тому що тут головне терпіння. Якщо ви хочете заробити, то ви повинні приймати ті правила і, відповідно, очікувати, коли ціна прийде туди до ваших цілей. А цілі, в принципі, зрозумілі, вони не взяті з голови або просто видумані. Це цілі – це ті магнітні зони, куди біткоін з великою долею ймовірності завжди у своїх циклах та міні-циклах приходить. Також, друзі, хочу вам ще показати ось такий індикатор, як D I V. Ми бачимо, що тут, в принципі, сигнал на ріст не зберігається. Сигнал у нас був ще по двадцять шість тисяч чотириста. Зараз біткоін торгується по двадцять п'ять тисяч вісімсот, але сигнал у нас показує на ріст. Тому ми бачимо, що, в принципі, сигнали ті відпрацьовують у нас непогано, дуже добре.
Ось зелений наріст відпрацював та дав взагалі ріст з двадцяти тисяч до тридцяти тисяч. Сигнали на sell також, в принципі, непогано себе відпрацьовують. Тому, відповідно, ми бачимо, що навіть на фоні того фаду, на фоні тих об'ємів, які в нас е, в паніці продавались, е, сигнал не помінявся, він далі в нас зберігається на ріст. Тому, відповідно, ми не хвилюємось, ми очікуємо е, цілей е, своїх середньострокових. Відповідно, там будемо фіксувати біткоін, там будемо фіксувати альткоїни. Я впевнений, що альткоїни на цьому відновляться, коли біткоін прийде до своїх хороших.